Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні разом з тобою ми будемо навчати Лисика та папуся, як поводити себе в дитячому садочку. Давай їм допоможемо. Сьогодні Лисик йде до дитячого садочка. Його привела мама та сказала: Лисику, сьогодні ти будеш весь день гратися з друзями, малювати, відпочивати та танцювати. Матуся тебе обов'язково потім забере додому, так? Адже матуся тебе дуже й дуже любить. Тому ти можеш сьогодні гратися досхочу. Так мама попрощалася з Лисиком. І Лисик пішов до дитячого садочка. Але не забув сказати: «Бувай, матуся, бувай, Лисику». Так і Лисик наш прийшов в дитячий садочок і привітався з пані вихователькою, так? Привіт, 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 Лисику! Ми так раді, що ти до нас прийшов в дитячий садочок. Сьогодні ти будеш гратися разом з папусем. Папусь сьогодні теж перший раз в дитячому садочку. Тому, може, ви разом навчитеся, як поводитися в дитячому садочку. Давайте допоможемо їм дізнатися, що і як варто робити в дитячому садочку. Давай почнемо. Тут у нас папусь. Привіт, привіт, дітки! Папусь сидить та грається своїм гелікоптером, який він взяв в дитячому садочку. Тепер він вважає, що це його гелікоптер, бо він ним грається. Все вірно? Грається, грається тут папусь. Але прийшов Лисик. Привіт, малюки. І Лисик вирішив забрати в папуся гелікоптер. Забрав. Ой, тепер зайчик засмутився. Папусь! Папусю стало дуже сумно. Лисик, а в чому не правий Лисик? Давайте скажемо: Лисику, так не можна. Лисику, ні-ні-ні. Папусь же грався гелікоптером. Він його взяв першим, значить, він повинен гратись. Давайте всі скажемо: Лисику, так не можна, не можна, Лисику. Що міг зробити Лисик, якщо хотів погратися цим класним гелікоптером, який взяв собі папусь? Так, я думаю, Лисику, ти повинен був ввічливо підійти запитати: а можна я пограюся твоїм гелікоптером?
Якщо папусь дозволив і сказав: так, звісно, бери, Лисику, ти міг погратися гелікоптером. Але якщо папусь скаже ні, так, ні, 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 я не хочу мінятися гелікоптером, то що повинен був зробити лисик? Він повинен або почекати, так, лисику, ну вже папусь дограє і зможеш ти взяти. Або лисик міг принести якусь іншу іграшку і сказати: дивись, папусь, у мене є такий великий синій автобус. Давай з тобою поміняємось. Я пограюся гелікоптером, а ти пограєшся цим класним синім автобусом. Звісно, я б дуже хотів помінятись. Давай поміняємось. І папусіку достанеться цей класний синій автобус, а лисик пограється гелікоптером. І йому не треба видирати з ручок, правда, дітки? Ну-ну-ну, лисику, більше так не роби. Треба запитати, чи хоче він помінятися, чи може він зараз дати іграшку. А ти завжди можеш знайти якусь іншу іграшку і запропонувати на обмін, так? В дитячому садочку всі іграшки для діток, так? Але якщо ти її перший взяв, то ти, звісно, можеш нею гратися. Але якщо хтось пропонує помінятись на якусь іншу іграшку, можна теж з задоволенням помінятись. Давайте навчимо їх наступному. Наша наступна ситуація. Лисик прийшов. Прийшли папусь. І що? Вони хочуть побитися за літачок. А можна битися, дітки? Ні-ні-ні. Але тут уже папусь забирає. А лисик дуже-дуже розсердився, бо він теж хотів, але не встиг. Як бемне він папусю, так прям ручкою. Бідний, бідний папусь, у нього ж аж впав гелікоптер. Папусю, ти дуже засмутився. Папусь починає плакати. Йому стало дуже сумно. Лисику, давайте скажемо йому разом. Лисику, не можна битись, давайте покажемо. Лисику, битися не можна. Не можна битися. Ти що, лисику? Тепер у папуся буде гуля, він дуже засмутився. Правда, дітки, скажіть, лисику, не можна бити інших діток, правда? Дітки, скажіть, Битися не можна, так? Бо комусь стає дуже сумно та образливо. А якщо тебе, лисику, вдарять, тобі ж теж сумно буде, ти будеш плакати. Бо не варто битись інших, тому що папусь може теж розізлитись і вдарити тебе, і ви будете вдвох сидіти, плакати, у вас будуть дві такі великі гулі через те, що ви вдарили один одного, правда, дітки? Ви можете помінятися, так, або запитати, чи можна я наступним пограюсь, правда, дітки? Скажіть, лисику та папусь, битися не можна, бо будуть великі гулі і буде дуже сумно обом, і лисику, і папусю. Ви краще разом пограйте гелікоптерчиком, так, дітки? Дякую вам. Давайте допоможемо далі лисику і папусі. Дивіться, дітки, у нас лисик будує велику вежу. Ось так, давай лисику разом поставимо. Ой, тримай, тримай, я тобі допоможу. Але тут прийшов папусь і розбив вежу лисика. Лисик дуже засмутився. Він не хотів, щоб його вежу так бистро зруйнували. Він хотів її повністю добудувати. Лисику стало сумно, і в той же час лисик дуже розлютився. У нього затрясся хвіст, у нього всі долоньки зжались в кулачки. Йому стало дуже-дуже сумно, і він став дуже злий на папуся. Він хотів його вдарити. Але тут прийшла пані вихователь, погладила його по шорсточці і сказала: Лисику, я розумію, що тобі стало дуже сумно, але ти можеш попросити папуся цього не робити і сказати, що краще грати разом і будувати високу вежу. Правда? Я розумію, що ти дуже злий. Ти можеш відійти, потупати ніжками топ-топ-топ-топ. Так, як ми тупаємо ніжками? Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Лисик був розгніваний, але тут потупав ніжками і трошки розжав кулачки. Він набрався духу та підійшов до папуся і сказав: Папусь, не роби так більше. Мені не подобається, коли ти руйнуєш мою велику вежу. Будь ласка, більше так не роби. Хочеш, ми можемо побудувати велику вежу разом, але мою руйнувати не варто. Правда, дітки? Папусь, не роби так більше. Лисику дуже сумно, він її так довго будував.
Правда, дітки, не варто руйнувати чиюсь велику вежу, якщо її будують, правда? Папусь, ти міг підійти і сказати: Лисику, дозволь мені пограти разом з тобою. Я хочу теж побудувати таку класну та високу вежу. Можна? Можна. Давай разом будувати велику вежу. Так? Ось так разом вони побудували вежу. Диви, яка вона велика та червона. Краще гратися разом. Дивіться, Лисик та папусь вже гарно-гарно роззнайомились і розкидали вже всі іграшки в дитячому садочку. Давайте підскажемо Лисику. Папусь, що вам варто зробити, коли ви вже пограли зі своїми іграшками? Їх потрібно розкласти по місцям. Давайте подивимося, чим грався Лисик і папусь. Папусь говорить: я сьогодні грався дельфінчиком. Він мені так сподобався. Дивіться, який у папуся гарний дельфінчик. Папусю, давай покладемо його на місце. Папусь уже поклав свого дельфінчика. Лисику, а чим ти грався сьогодні? А лисик грався таким зайчиком біленьким. Дітки, дивіться, яким зайчиком я погрався, але я обов'язково покладу його на місце. Лисик пішов та поклав зайчика на своє місце. Чудово, Лисику, ти такий розумничок. Тепер у вас буде чисто на підлозі. Топ-топ-топ. А чим ти грався ще, папусь? Я ще грався таким морозивком. Воно мені так сподобалось, і в мене в іншій ручці ще було синє. Дивіться, яке було чарівне морозивко у папуся. Папусь, а ти ділився з лисиком? Так, звісно, я лисику давав блакитне морозиво. О, ось так ви грали в морозивко. Давай і морозивко покладемо на місце. Так, склали ми і морозивко. Чудова робота, папусь, дай 5. Поп. Молодець. Давайте далі. Лисику, ага, чим ти тут грався? Я керував великим гелікоптером. Але мені варто його вже повернути на місце, тому що ми будемо грати зараз щось інше з папусем. Так от лисик пішов та поклав свою іграшку на місце. А я ще грався брокольками і їх ось так от весело розділяв. Давай покажемо діткам.
О, це зелене брокколі. Піду поверну його на місце. Ой, дітки, ви вже склали всі іграшки, якими грали. Ви такі розумнички, давайте скажемо. Лисику, папусь, дуже гарна робота. Ви такі молодці і так швидко впоралися. Тепер ми можемо пограти і в якісь інші ігри, правда, дітки? Треба знати, що іграшки свої треба прибирати, коли ти ними погрався, як лисик та папусь. Та-дам! У лисика та папусі зараз обід, і вони будуть їсти супчик. А давайте допоможемо, як їм краще їсти супчик. Ось так ручками. Ой, ні, фу, давай струсим ручки, лисику, в тебе ж тепер брудні лапки. Ой, ручками їсти дуже незручно. Лисик говорить, мені не подобається їсти ручками в дитячому садочку. Я буду краще їсти ложечкою. Дивіться, папусь бере ложечку. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Смачно. Дивіться, лисик, смачного! Тобі сподобалось їсти ложкою? Да, мені дуже смачно. А ще у мене чисті лапки. Дивіться, які у лисика. Чисті-чисті лапки. І навіть носик не забруднив. Папусь, лисику, смачного. Папусь, а ти вмієш їсти ложкою супчик? О, я ще не дуже вмію, але зараз теж буду намагатись. Мені так сподобалось, що лисик залишився сухенький, і в нього були такі чисті-чисті ручки. Але дивіться, дітки, папусь теж бере ложечку і їсть супчик. Ой, ви такі розумнички, дивіться, яка гарна робота. Тепер ви будете чистенькими, так? І після того, як ви поїсте супчик, вам варто буде що зробити? Тільки попити водички, бо ви будете чистенькі. Яка чудова робота, так ось і папусь. А, з'їв супчик, так? І лисик. А, як вам смачно було! Дуже гарно, що ви навчилися їсти ложечкою. А ти будеш, як лисик та папусь в дитячому садочку, їсти супчик ложкою? Давай бути як лисик та папусь.
А тепер давайте подумаємо, що зробити лисику, якщо він ходив у дитячий садочок, ходив і відчув, що їй хоче пити. Я так хочу пити. Що мені робити? Мами немає. Як мені попити водички? Лисику, ти можеш попросити у пані вихователя водички, так? Звісно, можу, і вона дасть мені попити. Пані вихователю! Так, лисику, будь ласка, можете дати мені попити водички? Звісно, звісно, лисику. Дивись, в нас є такий кулер. Підходимо, натискаємо. І лисику налили попити водички. Пригощайся, лисику. Лисику, тепер ти задоволений? Так, я тепер знаю, що якщо я захочу попити водички, я можу сказати: пані вихователь, я хочу водички, дайте мені попити. І пані вихователь завжди, завжди тобі дасть попити водички. Правда, лисику? Правда. Дітки, теж просіть водички в дитячому садочку, якщо вам захотілося попити. Тепер давайте допоможемо лисику дізнатись, що йому варто робити, якщо він захоче пісяти або какати, так? Ходив, ходив собі лисик. Ой, я, здається, хочу пісяти або какати. Що мені робити? Папусь, лисику, вам треба піти до горщичків. У вас же в дитячому садочку, звісно, є горщик. Якщо ти не знаєш, де він, запитай пані вихователь. Пані вихователь, а де у нас в дитячому садочку горщики? Ось тут, дивись, лисику. Коли ти захочеш, ти можеш сюди прийти і сходити в туалет, щоб так не болів пузік, та не тримати його. Добренько, бо додому ти повернешся трошки пізніше, а тут ти завжди можеш сходити в туалет. Добре, дякую, пані вихователь. Лисик сходив в туалет, відпустив свій животик, тепер він не болить, і лисик не терпить додомку, а вже зробив всі свої справи в дитячому садочку. Лисик, ти такий розумничок, ти всьому навчився в дитячому садочку, правда, дітки? Куди треба лисику сходити в туалетик? На горщик, так? Лисик уже знає, де потрібно в дитячому садочку робити всі свої справи. Будем, як лисик та папусь, ходити на горщик, так?
Давайте подивимося, як лисик та папусь засвоїли наші уроки. Папусь грався дельфіном. У-у! А лисик грався зайчиком. Так, вони гралися різними іграшками. Але тут хто? Лисик захотів взяти дельфіна ось цього, так? І підійшов до папуся. Папусь, я так хочу погратися дельфіном, а ми можемо з тобою помінятися. Я тобі дам цього зайчика, а ти мені цього дельфінчика. Ой, звісно, я вже награвся дельфінчиком, ти можеш його взяти. А я візьму та пограюся цим біленьким зайчиком. Дуже тобі дякую, папусь. Дивіться, як вони чудово разом помінялися. Тепер лисик та папусь не кусаються та не б'ються. Вони тепер гарні друзі, які граються разом та міняються іграшками. Дякую, малюки, що сьогодні прийшли в дитячий садочок. Мама, іди забирай своїх чудових малюків. Дякую, дітки, що завітали в дитячий садочок. І ви тепер, дітки, знаєте, що робити в дитячому садочку. Будьте як лисик та папусь. Бувайте! Па-па!